Сімнадцята неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, яка згода між Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очисьмо себе від усякої нечисти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Коментар. Прийшовши до розуміння того, що апостол Павло хоче сказати, цитуючи ці старозавітні уривки, ми здатні зрозуміти, як вони функціонують у посланні, узяті разом. А от як? Якщо ви, звертається він до коринтян, дійсно народ, який повернувся з полону, народ, який знає, що смерть і гріх знищені, люди, прийняті Богом як його рідні сини і дочки, тоді ви повинні дивитися на язичницький світ, що оточує вас в істинному світлі, і здійснювати адекватні вчинки. Павло зовсім не закликає їх відректися від світу і жити на віддалі від нього. Він вже ясно висловлював свою позицію із цього приводу. Але єдине його бажання, щоб вони не мали близького спілкування з тими, хто не припиняє провадити старий спосіб життя, який у реальності є шлях до смерті. Він будує на контрастах. Ви стоїте на боці правди, світла Христа. Ви намагаєтеся бути вірними і зберігаєте себе у святості як храм Божий. Тоді як світ відкидає благозвістку, опираючись праведності і не бажаючи зректися від пітьми.
Від невіри та ідолопоклонства. Тому вам необхідно як можна пильніше зберігати всю чистоту, не дозволяючи світу спокусити вас і відвернути від правильного шляху. Апостол Павло, ні на мить не сумніваючись, попереджає про неминучість проблем і нерозуміння у випадку, якщо один з подружжя у шлюбному сімейному союзі відданий або віддана Господеві з усією серйозністю, а інший або інша продовжує перебувати у невірі. Хтось може подумати, що це не так вже й значуще, але Павло у зв'язку з таким ставленням міг би тільки вказати на нерозуміння усієї глибини того, що означає належати і жити в єднанні з Христом. Якщо ми стали володарем таких надзвичайних переваг, які він перераховує тут, ми в жодному разі не повинні нехтувати ними, начебто це була якась дрібниця. Людей, що так міркують, можна було б уподібнити блудному синові з притчі, що черговий раз наполегливо відкидають добре розташування і любов батька і вирушають знову живитися свинячим їдлом. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу вийшов Ісус в сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його простити. Просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. Він у відповідь сказав: я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Вона підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: Господи, поможи мені. Він відповів їй: не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. А вона каже: так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зі столу у панів своїх. Тоді Ісус у відповідь сказав їй: о, жінко, велика твоя віра, хай буде тобі, як бажаєш. І видужала її дочка від тієї години. Коментар.
Дорогі мої, така дивна поведінка Ісуса, більше ніде в Євангелії Він так не поводиться з людьми, які просять зцілення. Переважно було достатньо щирого прохання, і зцілення було дароване. А тут навіть учні, не витримавши, почали за неї просити. Хіба Бог мав на меті принизити жінку в момент такого великого страждання? Бо ж було сказано, біс тяжко мучить мою дочку. О, жінко, велика твоя віра! Ось що Ісус хоче тобі сьогодні показати. Велику віру жінки. Цей весь у лаптях театр був насправді для того, щоби відкрити духовні скарби, які вражають самого Бога, велику віру, але також і покору. Бо без покори вона не могла б ось так поводитись з Ісусом, коли Він начебто нехтував її бідою. Отже, віра і покірність – такі важливі чесноти для того, щоб відбулося чудо. Чудо у твоєму житті. Чи не для того тебе сьогодні, для тебе сьогодні цей уривок з Біблії? Спробуй у цій жінці побачити себе. І як ти поводишся в момент випробувань? Чи є там віра, надія, прийняття? А може, лише бунт, розчарування чи знеохочення? Чому дозволено, дорогі мої, щенятам їсти кришки зі столу панів їхніх? Варто собі усвідомити, чому собака отримала місце в людському житті. Йдеться не тільки про те, як ці тварини людям допомагають, але і про те, чого вони нас можуть навчити. Господь порівнює язичницю до собаки, що для євреїв була нечистою твариною, але все ж хвалить її віру і дає їй те, чого вона просить. Не цікавить нас питання, чи мають собаки віру, але цікавить, чого вони можуть нас навчити у житті вірою. Наведу лише записи з форумів, присвячених собакам, і догляду за ними з власного досвіду теж поділюся думками, висловлені там, і вбачаю багато корисного в простих елементах поведінки собаки з людиною. За що ми любимо собак? Передусім за відданість і вірність господареві і його родині. Недарма собакам встановлюють пам'ятники. Чим більше вкладаєш у собаку в своїй праці по вихованню, догляду та інше, тим більше наша прихильність і любов.
Собаки дуже терплячі, вони не покинуть нас і будуть тихо любити однаково в добрий і поганий час. В хвилину випробування собака покірна спільній з нами долі, не шукає, аби куди сховатися скоріше, ще гаряче притулитися до тебе. Собака, як правило, часто в гарному настрої, слухняна, їй все подобається, вона завжди чекає і радісно зустрічає. Коли я підходжу до під'їзду, то починаю посміхатися, знаючи, що мене з нетерпінням чекає моя собака. Я щасливий, коли з нею спілкуюся, їй все подобається. Якщо гуляти, то з радістю, якщо додому, то теж, якщо команда їсти, спати та інше, усе із задоволенням і з претензій. Собака довіряє нам безроздільно. Безроздільна вірність і відданість, послух, безкорисливість, довіра, бажання бути поряд з нами, прагнення спілкуватися, очі звернені на нас, готовності служити. Собака вміє покірно і наполегливо просити і радіє навіть крихті нашої уваги. Усе вище наведене, дорогі мої, передалося б кожній віруючій людині у відносинах з Богом. Звісно, ми не собаки, але подекуди вони краще ставляться до нас, ніж ми до собі подібних, і що важливе їх ставлення щире і просте. Ця простота пояснює нам краще за слова, що значить бути людиною в стосунку до Бога і тварини. Саме цього часто бракує нашій молитві, вірі і любові. Що ж Христос? Він і тим не вдовольнився, але ще більш принижує її, здивування кажучи, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Удостоївши відповіді, Господь своїми словами ще більш уразив її, ніж мовчанням. Він же не посилається на іншого у своє виправдання і не говорить «Я посланий». Але чим більше підсилює вона своє прохання, тим він рішуче відмовляє. Він же не вівцями називає юдеїв, але чадами, дітьми, а її собакою. Як же поводиться жінка? Вона в самих його словах знаходить собі захист. Якщо я собака, каже вона, то значить не чужа. Жінка показує велике терпіння і віру, незважаючи на своє приниження. А юдеї, отримуючи зцілення і почесті, відплачують противне. Я знаю, каже вона, що дітям необхідно давати їжу, але і мені вона не заборонена, незважаючи на те, що я подібна собаці.
Якщо мені зовсім не можна користуватися їжею, то не можна брати і крихт зі столу дітей. Але якщо я можу мати право до малої частки їжі, то мені вона не заборонена, незважаючи на те, що я подібна до собаки. Або краще, тому я і маю право до крихти їжі, бо подібна собаці. Христос знав, що вона скаже це, тому той не поспішав давати їй допомогу. Для того відмовлявся дарувати їй про те, що просить, щоби показати її смирення і відданість. Якби він зовсім не хотів надати їй допомогу, то не надав би її і після цього, і не став би знову закривати їй уста. Коментар Івана Золотоустого на цей уривок Святого Євангелія. Циніки часто кажуть, що досвід розчаровує. Мені ж завжди здавалося, що всі хороші речі кращі в житті, ніж в теорії. Я відкрив, що любов незрівнянно більше вразлива від великої любові. А коли я побачив Середземне море, воно виявилося більш синім, ніж синій колір спектра. В теорії сон – поняття негативне, проста перерва буття. Але для мене сон щось позитивне, загадкове, насолода, яку ми забуваємо, бо вона занадто прекрасна. Ймовірно, у сні ми поповнюємо сили при стародавніх забутих джерелах. Якщо це не так, чому ми радіємо сну, навіть коли виспалися? Чому пробудження немов вигнання з раю? Мені здається, сон – це таїнство, або те ж саме, що їжа. Але я відволікся. Зараз я хочу сказати, що наяву багато речей набагато краще, ніж у мріях, що гірські вершини вище, ніж на картинках, а життєві істини більш істинні в житті, ніж в книжках. Візьмімо, приміром, щось придбання шотландського тер'єра. Я завжди думав, що люблю тварин, тому що жодного разу мені не траплялася тварина, яка викликала в мене гостру ненависть. Більшість людей де-небудь та проведу межу. Але я жодного разу не відчував відрази до тварин. Я нічого не маю проти слизького слимака і нахабного носорога. У дитинстві я завів зграйку равликів. Коротше, я все життя поділяв оманливу думку, властиву багатьом сучасним поборникам співчуття і рівності. Я думав, що люблю живі істоти. Насправді ж я просто не відчував до них ненависті. У тому й полягає перший урок, який дає нам собака.
Ви живете з нею і любите живу істоту як людина, а не тільки терпите її як оптиміст. Більше того, якщо ми любимо собаку, ми любимо її як собаку, а не як приятеля, або іграшку, або кумира, або продукт еволюції. З цієї хвилини, що ви відповідаєте за долю пса, для вас розверзається широка, як світ, прірва між жорстокістю і строгістю. У тому і полягає другий моральний урок, який дає нам собака. Як тільки ви зв'яжетеся з нею, ви відкриваєте, що таке жорстокість до тварин, а що таке доброта. А це ще не все. Істина глибша, тільки година вже пізня, і ми двоє втомилися, і я, і моя собака. Вона лежить біля моїх ніг перед каміном, як завжди лежали собаки перед вогнищами. Я дивлюся в вогонь, як дивилося у вогонь багато-багато людей. Якимось невідомим способом, з тих пір, як у мене є собака, я сильніше відчуваю, що я людина. Не можу пояснити, але відчуваю, що у людини повинна бути собака. У людини має бути шість ніг, чотири собачі лапи доповнюють мене. Наш союз древніший за усі модні, модерні пояснення щодо людини і собаки. Ви можете прочитати у книгах, що ми продукт розвитку людиноподібних мавп. Напевно, так воно і є. Я не заперечую. Але моя собака знає, що я людина. І в жодній книзі немає такого чіткого визначення цього слова, як у її душі. Давайте ще раз вернемо до тексту сьогоднішнього Євангелія. Що тут відбувається? Чому Ісус іде в таку довгу дорогу далеко від загиблих овець Ізраїлю? Тут не пролунає жодної проповіді, ми не почуємо жодної нової притчі. Тут не відбудеться багато великих чудес, лише одне єдине. Ісус просто іде назустріч до одної невідомої жінки. Ми не почуємо ані її імені, ані імені її дочки. Однак усі покоління бачитимуть приклад великої віри цієї жінки. Кожне наступне слово відкриває особливі риси її віри. Коли Ісус наблизився до околиць Тира та Сидона, жінка Ханаанка також вийшла йому назустріч зі своєї землі. Щоб зустріти Христа, не вийде непорушно сидіти в країні гріха. Кожна душа відчуває, що наближається її любий, який сам її вабить до себе та притягає.
Ісус жодним чином не заповідав свого приходу. Він наблизився без запрошення. Ніхто не очікував зустріти його в околицях язичників. Проте якимось дивним чином жінка Ханаанка пізнала час своїх відвідин та вийшла йому назустріч. сорок п'ятий псалом говорить про тяжіння кожної душі до Господа. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо, і забудь народ твій і дім батька твого. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій Господь, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить. Жінка, дорогі мої, не веде свою дочку до Ісуса, не просить його увійти в її дім. Вона виходить, кричить і волає тільки про одне – про Боже милосердя. Ханаанка не просить безпосередньо за свою дочку, яку тяжко мучив біс, але благає насамперед про милосердя для себе. Господи, допоможи мені. Вона не вказує Ісусові, що саме і як саме Він має зробити для неї, але кожного разу, звертаючись, називає Його Господом. Тричі звучить титул Киріє. Тут відкривається повна довіра та відданості. Вона неначе говорить: тобі все належить, від тебе все залежить, усе станеться по твоїй милості. Подібно й ми на початку служби Божої тричі благаємо Господа Христа помилувати нас. Але Господь просто йшов собі далі. У відповідь на своє наполегливе і тривале благання жінка не почула жодного слова. З нею взагалі ніхто не спілкувався, ні Ісус, ні апостол. Здається, що її горе нікого не зворушило. З однієї сторони, відомо, що Ісус вийшов зі святої землі тільки заради неї, а з іншої, Він поводився так, начебто вона його взагалі не цікавила. Чому мовчить милосердя? Так, справді, Ісус нічого не відповів. Він не промовив до жінки жодного слова, але Він також не відмовив їй виразно. Це спонукало Ханаанку не втрачати відваги й просити далі. Благаючи, вона йшла слідом за Господом і його учнями. Відпусти її, бо вона кричить нам услід, казали вони. Цей приклад віри вчить нас, дорогі мої, що кожну благодать ми отримуємо тільки слідуючи за Христом та Його учнями. Знаменно, що Господь почав говорити про жінку саме зі своїми апостолами.
Досі вона не мала відваги з'явитися перед Господнім обличчям. Вона лише слідувала за ним і кричала услід. Тепер же витривала молитва кинула її у поклоніння перед Божим лицем. Наполегливо ступаючи Господніми слідами, ми нарешті наближаємося до Нього. Так наречений притягує кожну улюблену душу. Вона ж підійшла, поклонилася йому, каже: Господи, допоможи мені. Грецьке слово «допоможи» складається з двох частин – крик і бігти. Дослівно вона означає бігти на крик. Тобто не Господь хоче відпустити жінку, бо вона кричить услід за ним, але зовсім навпаки. Він прагне прибігти їй на допомогу, почувши її крик так далеко від обіцяної землі. Нарешті Ісус промовляє до самої жінки. Однак чи його відповідь не була гіркіша за його попереднє мовчання. Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Це була виразна і дуже жорстока відмова. Ісус назвав юдеїв дітьми, а жінку з її дочкою щенятами. Слово «щенята» зустрічається тільки в цьому фрагменті. Більше так нікого не називали у всій Біблії. Однак справжню віру нічим не зупинити. Ця жінка приймає будь-яке слово, аби тільки від Господа. Тож віра зі слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян десять сімнадцять. Вона ловить Ісуса Його власними словами, знаходячи в тих словах свій єдиний захист. Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тепер стає зрозуміло, чому Ісус так довго зволікав у своєму милосерді. Він хотів подати нам приклад великої віри та глибокого смирення жінки. Навіть крихти для щенят зі столу Господнього слова приносять великий плід віри. Тому, дорогі мої, спробуймо попросити у Бога ласки великої віри в тих наших важких моментах життя, де здається, що Він нас не чує, чи байдужий до нашого болю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, залиште коментар під відео, висловте свої думки, відповісте за поставлені запитання. А я побачу, хто уважно слухав. Пишіть імена, під благословенням для своїх рідних. Ну і про вподобайки чи дизлайки. Не забувайте, вам не тяжко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!